Добрий день, вітаю всіх батьків, тата, маму. Я також є тато, маю трьох синів. Хочу сьогодні мати таке звернення до батьків, так як Бог довірив нам дітей, синів, дочок, комусь тільки синів, а комусь, можливо, тільки і дочок. А хтось, можливо, хоче мати дітей і не має дітей. І ми маємо дякувати Богу за те, що Бог подарив нам дітей. Чому я роблю це звернення? Як до служителя, останнім часом дуже багато є звернень і прохань порядку такого, що є проблеми в сім'ї з дітьми. Виховання дітей, що їм казати, як з ними працювати, як до них підійти, як зробити так, щоб вони могли нас зрозуміти. І поштовхом до цього для мене став той момент, коли зателефонував до мене один тато і каже: зараз карантин, я не на роботі, діти не в школі, і ми разом. І він сказав: дайте мені три совєта, які ви можете дати для мене, як мені поступати, що мені робити з дітьми. Я розумію, сьогодні я чогось нового не скажу, я й не собираюся цього робити. Я просто хотів би сказати ті речі, які ми знаємо, можливо, яких ми не виконуємо. Коли я готував цю тему, цю думку, я розумів, що проблема це не є якогось маленького масштабу, це є дуже глобальна і дуже велика проблема. І якщо сьогодні те, що я почав говорити, ви розумієте, що воно десь вам потрібно, я б хотів би, щоб ви не спішили виключити, воно не буде довгим. Дослухайте до кінця і зрозумійте, наскільки сьогодні дуже сильно світ впливає на наших дітей, про що я чуть-чуть пізніше хотів би також говорити. Я дякую Богу за те, що я виховувався в християнській родині. Я дякую Богу за моїх дідів, прадідів, за моїх батьків. Добре, що я виховувався в християнській родині, але сьогодні дуже багато батьків, які не могли отримати духовної настанови, і по тій причині дуже багато біди в сім'ях. Так, я виховую сам трьох синів, старшому сину 24 роки, середньому 23, 16 років. Те, про що я буду говорити, це не є просто теорія, це є практика.
Щоб сказати, що є діти, з якими ніколи ми не мали проблеми, я не думаю, що существують такі діти в природі. Діти, вони живі, їм хочеться двигатися, їм хочеться щось робити, їм хочеться якихось подвигів. І діти постійно це роблять через те, що вони не є, в їх дуже багато енергії. І нелегко в наш час виховувати дітей, тоді, коли наші діти, якщо взяти, скільки часу вони знаходяться вдома. Дитячий садочок їх виховує. Пізніше школа, учбовий заклад, вулиця. Діти приходять додому пізно, батьки також приходять пізно, можливо, втомлені з роботи. І скільки часу ми маємо для того, щоб поспілкуватися з сином або з дочкою? Ми розуміємо, що наших дітей часто виховуємо не ми, а виховує вулиця. І я згадую один момент, коли мій син, один із синів, поїхав з сусідніми хлопцями кататися на велосипеді. І він повернувся з цієї поїздки своєї і каже, ну якби він хотів сказати, що папа, я чуть не впав. Но він сказав зовсім поганими, грязними словами. І коли я це почув, я десь так був, неприємно мені стало почути від мого сина. Я кажу: синок, це ж погані слова. Каже, папа, це значить, що чуть не впав. Каже, так діти, так хлопці ті говорять. І коли я йому почав казати, що синок, це погане слово, яке ти сказав, да, він попросив пробачення. Сьогодні вулиця виховує дітей, ми цього не помічаємо. І ми тут дуже сильно втрачаємо в плані того, що ми не виховуємо, ми не можемо контролювати своїх дітей. І хоча б ми не можемо їх закрити, ми не можемо їх повністю відокремити від світу. Я розумію, що діти в наш час дуже рано зрозуміли, що їх не в капусті знайшли. Діти наші дуже багато сьогодні розуміють, і в цьому допомагає вулиця, допомагає дуже сильно інтернет. Я не хочу дозволити комусь, щоб хтось виховав мою дитину на тих принципах, які має хтось. І я прошу Бога мудрості: Боже, дай мені сили і мудрості, щоб я міг зробити так, щоб мої сини вони були виховані згідно Твого Слова. Я розумію, як я вже сказав, я повторююсь, ми не можемо відмежити дітей, відмежувати повністю від їхніх друзів в школі, в дитячих садочках. Але ж ми можемо щось зробити. Те, про що я сьогодні хотів би говорити. Так, я не буду сьогодні тільки три речі говорити, я буду більше говорити. Я хочу сказати, що ніхто ваших дітей так не любить, як ви. В школі можуть любити. В дитячому садочку так. Хто з друзів може любити. Но хто сьогодні покласти готовий життя за своїх дітей? Це тільки батьки. І якщо ми готові покласти своє життя, а не готові зробити щось маленьке, то я хотів би, щоб ми сьогодні задумалися. Перший момент, що я хотів би, щоб ми зрозуміли, що ми для своїх дітей маємо стати друзями. Якщо ми не станемо для них друзями, нам дуже важко буде їх зрозуміти. Коли мої діти підростали, я дуже любив їх брати з собою. Я дуже любив, щоб вони їхали зі мною в різні місця. Навіть згадую до одного із мерів у нас в Лубнах я взяв свого меншого сина, Свіліна. Коли ми зайшли туди, їм дуже цікаво було, вони почали з ним спілкуватися. І мені приємно було. Я любив, щоб мої діти їхали зі мною кудись. Я старався чим побільше часу знайти для дітей. Так, мені доводилося не одного разу опускатися до дитячого рівня, гратися в ті ігри, з яких я вже виріс. Хоча, чесно скажу, десь і цікаво було. Знаєте, там морський бой. Саме просте, знаєте, ну, ми можемо думати, що для цього потрібно щось велике, десь на боулінг або на якісь другі дорогі речі відвести наших дітей. Знаєте, це дуже просте може бути. Проста коробочка, м'ячиком попадати. Я дивлюсь, наскільки це об'єднує мене з моїм сином, з моїми синами. Ми маємо робити те часто. Я не говорю про погані речі, про добрі речі. Те, що люблять наші діти. А діти хочуть любові від нас. Діти хочуть уваги від нас. Ми маємо знаходити для наших дітей час. Якщо ми не знайдемо для дітей час, то діти його знайдуть десь друге. Ми маємо зробити все, щоб нашим дітям було цікаво в нашому домі. Ми маємо зробити все, щоб наші діти, вони коли повертаються з школи, з учоби, щоб їм хотілося прийти додому, там тато й мама їх чекають. Якщо ми не знайдемо часу, то діти час знайдуть десь друго. І вони будуть отримувати десь в других місцях ту увагу. І те, що мали б дати батьки, дасть вулиця.
Якщо ми не знайдемо часу для наших дітей, прийде час, коли вони виростуть. Ми маємо бути впевнені в тому, що вони не знайдуть для нас час. Мені неодноразово доводилося бути в домах престарілих, де люди похилого віку. І більшість із них, це було в Санкт-Петербурзі, і в нас тут на Полтавщині, і ми задавали запитання, воно десь дуже болісне для батьків. Ми запитували, хто з них має дітей. І більшість з них мали дітей. Але ж вони знаходилися там, але не вдома, біля свого сина або біля своєї дочки. І навіть наше майбутнє, воно залежить сьогодні від нас. І наскільки ми можемо дати для дітей, щоб пізніше могли отримати від них. Наступний момент я хотів би, щоб ми хвалили своїх дітей. Як приклад, дитина прийшла з школи, ми як батьки кажемо, дай щоденник. Дитина дає щоденник. Ми відкрили, дивимося там, візьмемо 12-бальну систему, дивимося там 11, 12, ми дивимося, ага, угу. Листаємо 10, ага. Листаємо далі, там двійка або одиниця. І наша вся увага буде не на 10, не на 11 або 12 балів. А наша вся увага буде на тому, що наша дитина отримала низький бал. Я хотів би, щоб ми навчилися просто хвалити своїх дітей за щось маленьке. Я хотів би, щоб ми навчилися просто сказати, що ти молодець, ти можеш, тебе получається, ти сильний. Ти не такий, як всі. Знаєте, виховання єврейських дітей, воно в корні відрізняється від нашого виховання. Там батьки хвалять своїх дітей. Я хотів би, щоб ми це зрозуміли для себе. І ми могли навчитися хвалити наших дітей. Я хотів би, щоб ми навчилися хвалити наших дітей тоді, коли, можливо, навіть, знаєте, маленьке щось. Просто похваліть їх. Дуже важливо, коли ми обіймаємо своїх дітей, коли ми їх гладимо, коли син або дочка зробила щось добре, ми могли поцілувати, підійти і сказати, ти молодець, ти можеш, в тебе виходить.
Дуже важливо, коли дитина йде в школу або прийшла з школи, щоб ми могли обняти сина або дочку і сказати щось добре для них, зустріти достойно наших дітей. Я хотів би, щоб ми їм дали те, за що вони пізніше, коли виростуть, вони будуть вдячні нам, вони будуть цінити. Я виховувався в сім'ї, в якій 18 дітей, у нас 13 хлопців і 5 дівчат. Я розумію, що мій тато, коли він повертався з роботи, ми проживали в селі, мої батьки зараз проживають в селі на Волині. Його не було часу взяти кожного сина і дочку, посадити на коліна, обняти, поцілувати і спитати, як в тебе справи. Но ми в своїх батьках, в татові і мамі, завжди бачили світло, світло Ісуса Христа. Ми бачили Бога. Ми не бачили тата з сигаретою, ми не бачили тата п'яного, ми не бачили тата, який би уніжав або бив маму. Ми бачили батьків, які люблять один одного. Це окрема тема. Окрема тема батьків, самих батьків і їхньої поведінки. Але ж я хотів би, щоб ми зробили все для того, щоб вони могли пізніше сказати, що правильно ви нас виховували. Я дякую моєму татові і мамі. Я можу впевнено сказати, так, я другий в сім'ї, переді мною сестра старша. Я розумію, що мої батьки <laughs> десь вчилися на мені, так як перші діти. Но я вдячний Богу за те світло, яке я бачив, яке я бачу в моїх батьках до сьогодні. Знаєте, дуже важко, можливо, наша культура нас не навчила десь говорити лагідні слова, м'які слова, синочок, дочечка. Знаєте, як то м'яко. Діти чувствують, діти розуміють, наскільки ми їх любимо, як ми до них відносимося. Лагідні слова потрібні нашим дітям. Нашим дітям дуже важливо чути, що ми любимо їх. Просто сказати: синок, дочка, я люблю тебе. Я розумію, я це говорю, бо я це роблю. Я часто кажу своїм дітям, синок, хоча вже старшому 24 роки, але ще я йому кажу: синок, я люблю тебе. Нам часто важко вислухати наших дітей. Нам часто важко знайти якусь одну хвилину, просто зупинитися і сказати: да, скажи, почути. Хай Бог благословить нас.
Якщо ми, як батьки, зможемо дати добре для наших дітей, то я вірю в те, що коли вони виростуть, ми отримаємо гарні плоди. Ми отримаємо виховану дитину. І потім ми можемо нарікати на наших дітей, що вони не виховані. Але ж як багато залежить від тебе і від мене для наших дітей. Як багато залежить для наших дітей від нас. І важко отримувати добре, батьки, якщо ми їм не дали доброго. Не можна чекати врожаю чогось, якщо ми туди нічого не посіяли. Очікувати можемо добре тільки тоді, коли ми вклали в наших дітей. І хай Бог благословить нас, благословить вкладати. Краще вкладати зараз. Менше навіть фінансові в часі вложення будуть, чим буде пізніше, коли вже буде сформований характер. І ми будемо намагатися щось поміняти. Знаєте, я часто кажу, що краще вкладати в малу дитину, поки вона ще маленька, чим тоді вкладати. Хай Бог береже в тюрми передачі возити, або відкуплювати, або платити якісь штрафи. Хай Бог благословить нас. Я дякую тим батькам, які серйозно відносяться до цього, поки діти ще малі. Я дякую тим батькам, які розуміють те, що зараз ще є час, а завтра його може бути не бути. Завтра дитина, вона стане дорослою. Хай Бог благословить. Одна із проблем в нас є, що ми можемо своїх дітей дуже часто принижувати. Принижувати. А що? Дитина зробила щось. Та ти не вмієш, в тебе не виходить. Ти подивись, як хтось, ти невдаха, в тебе завжди, в тебе дві лівих руки і багато-багато чого ми знаємо. Що сказати нашим дітям? Згадаймо своє дитинство, чи в нас все получалося. Я тільки що згадав один момент, ми, ну, як це часто, в принципі, робимо в нас в Лубнах, батути, горки для дітей. І одна дитина пішла без дозволу мами, це неправильно, це не одобрюю. Ну, мама прийшла і ту дитину почала якби десь силою витягувати з Батута і кричати. І я дивився на маму, мені як то так, знаєте, десь, ну, за дитину і за її так, ну, неприємно стало. Я їй прості слова шепнув на ухо. Я кажу: мамо, а згадайте своє дитинство. Вона подивилася на мене, усміхнулася. Вона зразу заспокоїлася. Вона згадала своє дитинство. Проблема в тому, що ми забули, які ми були. Ми думаємо, що ми були завжди такі, які ми є зараз. Наші діти підростуть, вони будуть другими. Но зараз вони нуждаються в гарних словах. Зараз наші діти нуждаються, щоб ми їх могли похвалити, просто похвалити і сказати добрі слова. Є проблема в нашій культурі і таке поняття, як прокляття. Я хотів би цієї теми торкнутися. Батьки, не проклинайте своїх дітей. Не висловлюйте в їхню адресу погані слова. Прокляття, вони приходять, які виходять із уст батьків. І благословіння вони приходять в життя ваших дітей. Пізніше дивитеся невдаха, пізніше дивитеся нічого не виходить, пізніше дивитеся хворий і багато-багато чого. А можливо, наші слова, які вийшли із серця, вони зробили це нашим дітям. Не проклинаємо своїх дітей. Наших дітей потрібно благословляти. Я не думаю, що є хоч один тато і мама, які ніколи... Я не говорю про форму наказання, вона є різна. Це може ми чогось лишаємо їх, це може ми щось не дозволяємо їм. І часто ми можемо наказувати дітей тоді, коли ми дуже злі. І це приносить також біду. Ми маємо дати час собі десь трошки прохолонути, дати час заспокоїтися і не наказувати своїх дітей тоді, коли ми злі. Гнів, він не приносить добра. Гнів, він віддаляє дітей від батьків. А ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб наші діти були близько до нас. Знаєте, дуже важлива десь пропозиція, підсказка, думка. Навіть якщо є якісь наказання, які ви маєте для дітей. Ну, допустим, дитина провинилася.
І тато сказав, що сьогодні ти не будеш кататися на велосипеді. Що часто діти роблять? Вони йдуть до мами: мам, а можна я покатаюся на велосипеді? А мама навіть може знати, що тато заборонив, чи навпаки, мами, не обіжайтеся. Чи навпаки, мама заборонила, а дитинка побігла до тата. І коли це не узгоджено з батьками, тато й мама, якщо ви виховуєте дітей, робіть це узгоджено. Особливо тоді, коли ви зрозуміли, що ваш чоловік або дружина сказала ні, підтримайте їх. Чому це недобре? Тому що тут хтось поганий вже буде. Мама буде погана, бо вона забороняє, а тато він добрий, бо він дозволив. І питання, чи це правильне виховання? Неправильно. Ми розуміємо, що неузгоджено воно приносить розчарування дитини в комусь одному із батьків. Ми хотіли б бачити своїх дітей благословенних, ми хотіли б бачити своїх дітей, щоб вони були забезпечені матеріально. Ми хотіли бачити своїх дітей, щоб вони не нарікали пізніше на нас, що ми їх чогось не навчили або чогось не дали їм. Я просив би, батьки, ми маємо зробити все, щоб пізніше, коли наші діти виростуть, і наша совість нас не мучила, що ми щось не зробили, що ми десь не постаралися для наших дітей. Хай Бог благословить нас. Батьки, якщо це в силах ваших, наскільки це можливо, зробіть так, щоб ваші діти мали хороших друзів. Цікавтеся тією дитиною, з якою ваша дитина дружить, чим та дитина займається, навіть які батьки в тієї дитини. Якщо дитина виростає в поганому вихованні, і та дитина дружить з вашою дитиною, то я не хочу сказати, що ми маємо відкинути всіх поганих, ні. Але я думаю, що батьки мають в цьому бодрствувати. Згадав ще один момент, коли наші два старших сина, Йосип і Веніамін, ми на той час проживали в Санкт-Петербурзі, вони пішли в дитячий садочок.
Перший день їх посадили за стіл, де вони мали їсти з другими дітьми. І вихователі дивляться, що наші діти не їдять, щось нагнулися. А вони думали, що їм щось, може, не подобається, може, не люблять, не підійшло щось, обідилися. Але ж потім, поки вони там займалися своїми справами, дивляться, що вони поїли, як всі остальні діти. На другий день вони знову дивляться, що в їх, як почали їсти, опущена голова. І потім вони побачили, що вони зложили ручки і вони моляться до Бога, щоб Бог благословив їжу. Їх це дуже сильно здивувало. Вони кажуть, ми перший раз таке бачимо, щоб діти молилися за столом. І сьогодні одне із важливих моментів, батьки, щоб я хотів би вам сказати, дайте своїм дітям Бога. Якщо ви їм дасте Бога, ви їм дасте все. Ви можете їм з самого дитинства давати все потрібне. Ви можете купляти самий дорогий одяг. Ви можете купляти самі дорогі скутера чи велосипеди, чи автомобілі. Але ж якщо ми не дамо нашим дітям Бога, ми їм нічого не дали. Слово Боже каже, що страх Божий – це є початок мудрості. Коли дитина має страх від Бога, просто не ранить серце Бога, тоді вона буде боятися ранити серце батьків. Що наші діти знають взагалі про Бога? Що наші діти знають про Ісуса Христа? Я як священнослужитель хочу сказати, що церква Ковчег в Лубнах і другі церкви, там є недільні школи. Починаючи з малої дитини, вона ходить в недільну школу. Пізніше є підліткове служіння, молодіжне служіння. І діти мають правильне оточення, правильних друзів, які не принесуть чогось поганого в їхнє життя. Діти в церкві, часом батьки думають, знаєте, там не цікаво, чим вони займаються. Діти живуть, як і всі діти, нормальним життям. Вони займаються спортом, в їх є своє хобі, в їх є свої інтереси. Ну просто одне, що ми молимося і виховуємо дітей, щоб Бог беріг їх від гріха і від всього поганого. Хай Бог благословить вас, батьки. Моя молитва, моє прохання перед Богом. Зробімо все для наших дітей, для тих, кого Бог нам довірив, щоб пізніше нам не жаліти за те, що ми не зробили. Благословінь вам. Дякую.